Готове для прихистку одне із найбільших шкільних укриттів. Це у Гатнянській громаді на Київщині. Воно обладнане усім необхідним для комфортного перебування досить тривалий час, де одночасно може перебувати сімсот осіб. Про це поінформували у Київській обласній військовій адміністрації. Укриття споруджено для Юріївського ліцею, де навчаються триста шістдесят п'ять дітей. Сучасний прихисток має чотири зали з необхідними меблями та інтерактивними комплексами, три кімнати для співробітників, великий коридор із місцями для сидіння. Це укриття є одним із найбільших у закладах освіти області – сімсот двадцять п'ять квадратних метрів. Приміщення має шість санвузлів та шість душових кабін, запаси питної води, продуктів, медичні аптечки, ковдри, спальні мішки, каремати. Захисне приміщення оснащено сучасною протипожежною системою, WIFI, сучасними системами вентиляції, водопостачання. Для потреб закладу освіти та укриття придбано потужний генератор.